Прибирання – невід'ємна частина нашого життя, і хочемо ми того чи не хочемо, але мусимо хотіти і прибирати. Якщо у вас нема помічника в цьому, а ви робите це все самі, то ласкаво прошу, я така сама, будемо разом з вами прибирати. Я поділюся з вами своїми лайфхаками, що мені допомагає прибрати швидко, легко, ефективно і навіть весело. Я завжди кажу, що людина, яка себе любить, яка любить свою родину, вона не допустить того, щоб жити в бруді і щоб навкруги був якийсь срач. Вибачте за слово, але як є. В цьому відео я покажу, що мені допомагає, поділюсь з вами гаджетами, якимись помічниками і навіть хімією, яку я обожнюю, купую вже декілька разів і яка полегшує мені цей процес. Хто вперше на моєму каналі, з вами я Лена, тричі мама, і це мій канал про жіночість, про саморозвиток, про материнство, про всілякі жіночі штучки, про мінімалізм. І я ділюсь з вами цим. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Я обожнюю поєднувати приємне з корисним і завжди включаю собі або якесь відео повчального характеру. Це може бути вивчення мови, це може бути аудіокнижка. Я, до речі, зараз слухаю просто суперкнижку Джо Діспенза «Сам собі плацебо». Обожнюю взагалі цього автора і вам рекомендую послухати. Я включаю навіть якісь бувають фільми. Все залежить від настрою. Знаєте, буває такий настрій, що ти не хочеш е, щось вчити, хочеш просто максимально розслабити свій мозок і послухати музику, послухати. І, знаєте, я завжди кажу, що я прибираю, це одним вухом слухаю фільм, наприклад, і одним глазом дивлюсь. Отак воно в мене і відбувається, в принципі. Тому завжди використовую і прибирання саме через них. В мене, не можу сказати, що прям в кайф, але як мінімум задоволення відбувається і не в напряг. Це вже багато чого значить. Ну а далі, з чого не обходиться також жоден мій день взагалі в прибиранні, це пилисмок. В мене це вже другий, такий самий, абсолютно. Перший я купувала десь років п'ять назад, він в мене лишився вдома. І коли хотіла вибрати новий пилисмок, коли хотіла вибрати знову ж таки нову модель іншу якусь Dyson, я, для мене основними взагалі критеріями було, щоб вона була легенька, маневрена і зручна була в руці. Ну, тому що коли воно щось, знаєте, з цього виходить, прибирання має бути саме в задоволенні, щоб воно тобі було зручно і комфортно. То знову ж таки вибрала цю модель, бо інші були важкіші, якісь незручні, сама оця от, е, частина, вона була важкішою. Тобто ти йдеш і відчуваєш, що прям качаєшся, а не пилососиш. Тому я вибрала саме, знову ж таки, цю модель. Єдиний мінус, але для мене він незначний, це те, що коли включаєш його, треба тримати кнопку, зараз я вам це продемонструю.
А коли пускаєш її, то він виключається. Тобто нема такого, що ти нажала на кнопку, на кнопку, і він працює, і знову ж таки нажала, і він виключився. Отак, щоб ви поняли. Але для мене це не критично, абсолютно. Тому я, в принципі, може до цього вже звикла. Тут є два режими, один більш мощний, я використовую, коли пилосошу килими, і другий більш такий легкіший. Знаю, що вона для тих, в кого є собачки, там, ну, взагалі домашні улюбленці, вона на це орієнтована для того, щоб максимально якісно та ефективно збирати шерсть. Тому також для тих, в кого є домашні улюбленці, рекомендую цю модель. Він легко достається, оця от частина знизу викидається, воно відкривається і викидається грязюка, яка кожного дня я пилосошу і кожного дня її багато. Ну, з дітьми по-іншому не буває. Також можна достати оцей фільтр, промити його. І він вже в мене посипався мені на нову, бо я його перед тим <laughs> не промила. <laughs> Нічого страшного. Зараз все одно буду прибирати і пропилісошу, і себе також. Далі наступне, що в нас іде для прибирання, це пилюка, яку треба витирати і робити це бажано частенько. Я відкрила для себе з Temu от такі насадки. Єдине, що я замовила з піпідастром. Я так думала, що я замовила. Взагалі люблю це слово піпідастр. <laughs> Ну, мені, мене веселить чогось. А мені прийшли тільки насадки. Я взяла аж цілі, зараз вам покажу, дві ось таких от пакети з цими насадками. І мені, в принципі, не шкодить, що вони прийшли без піпідастра, тому я беру просто так на ручку і витираю. Мені, в принципі, нормально, потім, якщо що, докуплю. Він як магнітом притягує пилюку, і вона просто залишається тут. Вона не піднімається в повітря, а просто притягується, і я просто обожнюю. Так, бистренько через день нею роблю, а через день іншою покажу зараз. Класна штучка, рекомендаціон. Наступне це отака от губка, вона їй вже, напевно, більше трьох місяців сто відсотків, і я її обожнюю. Вона вже така потрьопана, звісно, жизнью <laughs> і пилюкою, і мною в тому числі. Але вона дуже зручна, вона сама йде тверда, коли її намочиш, вона стає м'якою, і вона так само, тільки це вже, ну, як вологе прибирання йде. Ідеально просто збирає пилюку, вона залишається тут. І знаєте, коли я, наприклад, просто серветками це роблю, то воно ніби просто розводить бруд. А ця вона збирається, все залишається на ній, і просто її потім промиваєте, сушите і використовуєте заново. Наступні мої улюбленці – це вологі серветки. Вони вже пропітані хімією і полегшують робити, знаєте, таке експрес-прибирання, протерти так само швидко фасади. Я навіть вікна ними протираю. Єдине, що я після них використовую паперовий рушник для того, щоб не було розводів. Дома я купувала Фрекен Бок, такі сині універсальні серветки. Тож я, напевно, серветками взагалі користуюсь більше, більше десяти років я почала купувати ці серветки. Тут я вже перейшла на які були в магазині. Це спеціально для кухні, це спеціально для ванни, але, якщо чесно, я різниці не бачу. І останні я знайшла від якоїсь фірми Pure Home, чистий дом, ось такого плану. І, в принципі, вони я вже сьогодні використала їх, користувалася абсолютно не гірші, ніж інші. Ви можете поекспериментувати для себе, взагалі можете в коментарях поділитися, чим ви користуєтесь, і зробити таким корисним це відео не лише для мене, але й для інших. І я також буду пробувати і шукати ці засоби, тому що треба ділитися знаннями і те, що допомагають і роблять ваше життя легше. Ці серветки я дуже люблю використовувати в фасадах, просто десь треба навіть капці протерти ним перед виходом, коли ти дуже спішиш. І знаєте, ці серветки, взагалі вологі серветки, вони володіють такою якістю просто геніальною. Це коли ти починаєш, береш одну серветочку, думаєш, тільки протреш оцю там дверцятку в холодильнику і починаєш цією серветкою просто намивати всю квартиру, і в кінці ще там протираєш підлогу при вході. <laughs> Тобто її вистачає на дуже довго, особисто в мене, я там потім по плінтусам нею проходжу. І коли вже вона така нещасна, тільки тоді викидаю. Ну, бо як викинути таку чистеньку, гарненьку серветку, правильно? Треба ще й використати на максимум. Тому дуже їх люблю, купую вже роками і буду купувати.
Ну, заодно вам покажу швабру, якою мию підлоги. Це в мене така Віледа, вона йде одразу з відром, в якій можна вижмакати ногою ту тряпку. Єдине, що в мене почала трошки замикати ця педалька, але нічого. І мити підлогу. Мені подобається в ній те, що руками нічого не треба робити, зрозуміло, і її можна прати у пралці.
Трошки пізніше вам покажу з хімії, тим, що використовую. Це буквально буде пару засобів, які просто в топчики в мене, які ідеально справляються з тою задачею, як ніхто і ніщо інше.
Хочу нагадати вам, дівчатка, не бути такими, як я, і все ж таки вдягати рукавиці перед тим, як будете працювати з агресивною хімією. А краще поєднати приємне з корисним і нанести крем для рук, а потім вже вдягнути рукавиці і зробити собі таке спа. І після того ви отримаєте гарні зволожені ручки. Зараз буду мити раковину, вона в мене з білого каменю, і Як ви всі знаєте, вона фарбується. Я перед тим тиждень хворіла, і вона в мене в жахливому стані. Ось такому, як ви бачите, тому чай, всі продукти, які фарбують її, її одразу не змити, раковина стає така. Я знайшла для себе оцей сіф саме в синьому кольорі, він ідеальний, тому що, наприклад, жовті, інші, які я брала, вони не змивають так. І навіть як доместосом, казали люди, що воно допомагає, воно в мене не забиралось. А саме цей засіб я розподіляю його так гарнесенько, потім щоткою цією, як ви бачите, просто розподіляю самий цей крем по всій раковині і залишаю, як коли. Буває на пару хвилин, буває, забуду його і на п'ятнадцять хвилин, і на півчаса. Величезний плюс цього засобу, що його можна просто, якщо гарно нанесли на раковину, щоб не пропустити нічого, вона ідеально просто відмиє її, і ви навіть можете нічого не терти. В кінці я оце починаю споласкувати, і вже губкою, просто для того, щоб краще просто його забрати, починаю протирати і забирати його залишки. Нагадаю вам ще раз, до яка вона була, жах. Ну і після. Без зусиль, справді, вона відмивається ідеально саме сіфом синього кольору. Цей засіб ідеально просто відмиває мені цю раковину, якщо б не він, то не знаю, в якому стані вона була. Тому супер. І хочу вам показати ще таку підставку під мильницю, я використовую, туди кладу губку. Ну а далі переходимо до духовки. Я, як вам казала, тиждень перед тим хворіла, щось там діти запікали, щось там вроді як готували. Не питайте, чого вони одразу не помили, <laughs> не знаю. І раніше я просто ненавиділа, якщо чесно, мити духовки. Я лишала і нерви свої, і ногті, і кучу часу на те, щоб її віддраїти, всі ці штучки. Але після того, як я знайшла оцей засіб, написано Professional, це для, спеціально для таких, як ми, професіоналів. <laughs> І він просто ідеально забирає, так само, як і з раковиною, без зусиль, ці всі підгорівші плями. Я його розприскую так само гарненько по дещці і лишаю. Далі я беру губку і просто починаю так, щоб гарно засіб розподілити по всьому, по всій дещці. Як ви бачите, от з правої сторони воно вже починає відходити, бачите, пена стає такого коричневого кольору і вже починає працювати. Ну, а далі знову ж таки змиваємо гарно від хімії цю дечку. І вже під час цього процесу ми бачимо, що де-не-де, може, не відійшли, і там треба так от легесенько, як ви бачите, підтерти, реально без зусиль, і воно все просто супер відходить. Єдине застереження на цей засіб, мені сестра розповідала, що колись в неї попало на чорну пофарбовану ручку від кухні, і от цей засіб її роз'їв. Тому будьте обережні. Ну і ось, як ви бачите, результат. Я вже помила її, висушила і витерла. Результатом більш ніж задоволена, знаєте, коли швидко, легко і без зайвих зусиль. Ще забула вам показати свою таку паличку-виручалочку. Замовляла її на TEMU вже давним-давно, і вона мені забирає, наприклад, диван я не Кожного разу піднімаю, бо він реально важкий. Піднімаю, сказала, ніби я тут гірак відсовую. І отак під низ залажу нею, вона така пласка, і достаю всякий брид, брид, Бреда Піта, бруд, пил і там іграшки. Тут зараз якусь пімпочку достала, яку я шукала. Також нею зручно доставати навіть якісь павутиння зверху.
Перед тим.
Ця штучка знімається і можна її постирати.
Також під відео ви знайдете опис основних моментів або лінків на засоби, наприклад, оці штучки з TEMU, що в мене є, щоб ви його так само для себе знайшли. Інформація для мам. Найкращі прибиральники, які ви для себе вже народили, це діти. Тому делегуйте свої повноваження для них, вчіть їх прибирати, розподіляйте між кожним, хто пилососить, хто миє підлогу, і привчайте їх так само до порядку. Я завжди кажу, що головна задача батьків – це навчити дітей обходитися без них. І в самостійності, для того, щоб діти вміли і їсти приготувати, і прання запустити, і знати, чому краще включати скільки оборотів, і що краще для кожної з видів тканин. Це насправді такі прості знання, але багато не передають отакі елементарні знання своїм дітям. Тому делегуйте, і нехай ваші діти стануть дійсно вашими помічниками, а не тими, після кого треба знову таки прибирати і переприбирати, і як іноді буває. Тішуся, що зняла для вас це коротеньке відео, тому що давно планувала зняти такого формату, для того, щоб поділитися з вами. Я біжу далі прибирати, <laughs> а не лише знімати відео. Сподіваюсь, вам це відео було цікаво та корисно. Якщо так, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь для того, щоб не загубити мене. І дякую всім за увагу. Бажаю вам чистого простору, гарних помічників і всього найкращого. Пока-пока!